Зараз почитаємо.
Страница, где написано? Еще, еще где-то, где-то здесь еще.
Ага. Це Господь Ісус Христос. Ну-ка піднімаємося на самий верх.
Ну, так ну, это я постою.
Давай, давай. Перша станція. Ісуса засуджують на смерть.
Я что-то вижу, нет,
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Слухай, як проголошують вирок моєї смерті. Подивіться, в якій мовчанці і з якою терпеливістю і лагідністю переймає його моє серце, душі, які хочете мене наслідувати, вчіться зберігати мовчання і спокій душі і спокій духа тоді, коли вас щось болить і коли вам противляться. Алілуя! Господи, просимо Тебе за душі наших людей, які знаходяться по тобіччя. Помилуй, Господи, прости їм провини вільні і невільні. І даруй Царство Небесне. Амінь. Ну, ось і закончилась наша дорога. Ми вийшли знову до храму, до той е, міської лікарні, в якої були, ви от і бачите її. І зараз свій шлях спрямуємо, спрямуємо, спрямовуємо до автостанції міста Вугледар, о, міста Перемишляни. Ми саме з міста Вугледар, яке зараз є фортецею, прифронтовим містом, в якому наші Збройні сили нанесли поразку усім окупантам, які наступали на цьому напрямку, і тримають місто під контролем нашого, нашої держави, нашого українського народу. Дай Боже, щоб кожного нашого воїна, якщо це можливо, і ми молимося про це, минула смертоносна рана, і щоб вони повернулися додому з перемогою над державою-агресором. Наповни нас, Господи, наш український народ, прости наші провини, які ми маємо перед Тобою, бо немає ні жодної людини, яка б не згрішила перед Тобою. І даруй нам, Господи, Твої небесні і земні блага. Даруй, Господи, перемогу українському народу над усіми ворогами, внутрішніми, яких чимало, і зовнішніми. Алілуя! З вами був Ігнатов Сергій, солдат сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої бригади сил тероборони. У відставці я зараз, але козаки, воїни колишніми не бувають. Алілуя!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року ми йдемо через браму в Свято-Успенську Унівську лавру, яка знаходиться в селі Унів Перемишлянської територіальної громади Львівського району Львів-, на Львівщині.
Где колодец?
Заходимо на територію лаври разом із своїм сином Сергієм. Інвалід першої групи.
Все, включи.
Угу.
Все, включи. Что? Ты же видеть хочешь?
Угу.
А где колодец находится? Колодец. О, цветочки какие, бачишь? Хозяин.
Это яєчки.
А?
Яєчки так зроблені.
А, я...
Пасхальні.
Скальный?
Пасхальні, ага.
Скальный. Хрустальный.
Пасхальні.
А, ах вот что. Ах вот что. Ах вот что. Ах вот что. Где колодец находится? Колодец.
Зараз побачимо.
А тут лампочка здесь, глянь.
Угу.
Хочешь лампочку?
Бачу, бачу.
Лампочка. Когда свет, когда темно, на улице покрывает темно, а свет врубает.
Да. Ага.
О, крышу ремонтирует.
Угу.
Крышу ремонтирует.
Ага.
Крышу.
Да.
Что ремонтирует?
Кришу.
А?
Ремонтують дах.
А, дома ремонтируют.
Дах, дах.
Ремонтируют, да?
Да.
Зачем делать крышу?
От.
А, чтобы вода туда не потекала туда, да?
Ага.
В крышу.
Да.
А здесь что? А здесь что?
А оце вхід.
А?
Туди, куди ми йдемо. Вхід. Ну, іди, іди, не опирайся.
Ну.
Ступе-, така ступенька, обережно. Так, ідемо. О.
Ух ты!
Давай подивимося, що тут є. Тут написано: акція на три книжки про Унівську лавру, всього за дев'яносто п'ять гривень. Дякуємо за покупку. Проповіді на Великий піст ієромонаха Макарія. Книжка «Унівський затворник». Небо на землі. Ось тут люди, парафіяни, тримають, отримують записки про здоров'я.
Вот.
Или колодец.
Так, оце за упокій. Тут придбають свічки, яким сподобаються. Оце ящик пожертва на свічки. А там вдалі, ви бачите, знаходиться ящик. Ну, така, такий устрій, куди люди ставлять і зажигають свічі. Ось так. Запальнички лежать. І ось ми йдемо до самого храму. Обережно.
Ух ты,
Так, обережно.
Нет.
Ні, ні. Ми ж робимо репортаж з тобою про, про наше відвідування Свято-Успенської Унівської лаври.
О, не надо. Ну что?
От бачиш?
Ну что?
Ми зараз туди заходимо.
Уже
В лавру. Так. Пішли. Треба перехреститися, поклін зробити. Знімай шапку. Так. Окуляри. Треба в руках. Молимось. І заходимо.
надо все включить.
Ні. Давай до ікони підходь, перехрестись.
У меня сумка.
Ну і що? Вона тебе не заважає. І я зараз. Помолимось. Синуля, давай починай. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Продовжуй.
Ну, камеру выключи. Камеру выруби.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти всяке скверне, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Продовжуй. Пресвята Троїця.
Пресвятую Господи, грехи наши, так прости закон, что прости ничего наша ради, Господи, Господи, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, присно веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси в небесех, да святится имя Твое, да Царствие Твое, да будет воля Твоя, из земли. Хлеб наш насущный, все второй наш, второй языка наш, не веди нас в искушение, избавь от лукавого.
Яко то царство, сила, слава навіки. Амінь. Милосердя, відкрий нам, благословенна Богородице, надіючись на Тебе не загинемо, але ізбавимо з Тобою від бід, Ти бо є спасіння рода християнського. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ангел вопияше благодатний, чиста Діва, радуйся, і знову реку радуйся, Твой Сын воскресе тридневный от гроба, и мертвые воздвигнувы. Люди, веселитеся, светися, светися, Новый Иерусалиме. Слава Богу Господня на тебе воссия. Ликуй ныне и веселися, Сионе, ты же чистая красуйся, Богородице, о восстании родженого тобою. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, почуй нашу молитву і прийми її. Даруй нашому народу українському перемогу над Московщиною. Напоум нас, Господи, і помилуй. Алілуя.
Ну, конечно, макет, да?
Милосердя двері, відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не, не погибнули, але щоб ізбавились Тобою від бід, Ти бо є спасіння роду християнського. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей. І життя воскресіння наше, Господа, Господи, слава Тобі.
Окей. Окей.
Потім одягнеш. Виходь. Пішли.
Подожди, нет. Стой.
Чекаю, чекаю. Дай руку.
Стой. А, подожди.
Угу.
Вниз смотреть. Вот все. Ну где колодец? Не, не включай, конечно.
От, пішли. Пішли, пішли.
Стой, слезай потихоньку.
Угу.
Тихонько, тихонько.
Угу.
Стой, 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 потихоньку.
Давай, спускайся.
Аккуратно, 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 осторожно, чтобы не упасть.
Давай, спускайся.
Стой, стой, стой.
Угу.
Аккуратненько.
Угу.
Стой, стой, стой. Стой. А что то ступеньки тут есть?
Да.
Стой, стой, стой. Не тяни. Не тяни, это заход. Что за речка такая? О, фляжка валяется. Глянь, под ногами твои.
Угу.
<laughs>
Пішли.
Ух ты! Что вот здесь течет?
Угу.
Что вот тут течет?
Да. Ну, бери стаканчик, кружку, наливай воды. Пей.
А ты?
И я.
А где кружка?
Вон там.
А?
Бери її.
О, давай, кружку.
Ну, достань ее, достань. Подходи, бли- ближче підходь.
О, на колодец такой.
Да, підходь ближче, ближче, ближче підходь. Бери її. Бери, бери, бери. Все, набирай водичку святу. Немножко. О.
Ух ты. Ничего себе, холодная вода.
Угу. Це животворний источник священної води.
Крести.
Угу.
Я крести начали.
Давай.
Крепко, не, не разлей.
Угу.
Все, отхожу от воды.
Ага.
Отхожу. Ух ты, а это что такое, яичко опять тут? Я попец.
Угу. Пішли.
Может, мамку напугаем на очки? На очках, давай напугаем.
Давай, одягай, одягай, одягай.
Что? Что? Очки делать? Да, смысл опять появилась.
Угу.
Там солнце светит, не, не нравится мне это глаза.
Пішли.
Поднимаемся потихоньку.
Угу.
Поднимаемся. Ну что, я до дому? Пошли. До дому идем.
Угу. Пішли.
Стой, руку, руку! Стой!
Давай.
Руку крепко держи.
Тримаю.
Тримай, потихоньку поднимай.
Піднімайся.
Потихоньку. Опа! О, я знаю, где это колодец. Ну, я буду знать это.
Угу.
А, я знаю, где это колодец. Это внизу, что ли?
Да, тут треба водичку набирати нам в кімнату.
Это вот здесь? Вот здесь внизу?
Да.
Внизу кино надо.
Саме так.
А, ходка. Ага. Машина подъехала, да? У него подъехала. Че машина ездит туда-сюда, в него? Ездит, а?
Ну що, тобі сподобалося? Свято-Успенська Унівська лавра.
Космос.
Ну, храм, це та джерела води, природа, яка тут гарна, бачиш? А- Алеї, трава.
Интересно. Интересно. А я в я уже как раз много гулял. Много гулял. А никогда не погулял, когда ну, с ней когда гулял, когда, ну, когда приехал. Когда я приехал, когда с мамой приехал, ну, ну, с мамой я здесь гулял. Гулял с ней. Ну, по-моему, что я по лавру гулял.
От і зараз гуляй по, по лаврі.
Ой, все уже нагулялся. Нагулялся. Включи.
Ні-ні, ми ж робимо репортаж.
Ну, ты уже Один репортаж.
Зараз ми проходимо через браму, яка веде до Свято-Успенської Унівської лаври. Справа ви бачите господарські споруди, їдальня для паломників, монастирська трапезна. А це будинок, в якому Свято-Успенська Унівська лавра надала притулок нашої сім'ї, мешканцям міста Вугледар. Я з Вугледара, жінка Сергій і Румія. Вони з Донецька, там вони квартиру мали, яку зараз москалі забрали. Я після звільнення з армії в грудні двадцять другого року теж сюди приїхав, бо місто Вугледар, воно непридатне для житла, для проживання, там бої йдуть жорстокі. І тому, слава Богу, по Божій милості ми замешкали тут. Ну і ще мені нещодавно, в січні місяці, надали ліжко місце у модульному містечку Львову. Ну, да, піднімайся по е, ступенькам. Все, ми прийшли, мабуть. Угу.
Камеру включи.
Включив камеру.
Выключи. Выключил.
Ну що, давай, відкривай двері, відчиняй двері. О, заходимо.
Ну,
Угу.
Так.
Це тут написано оголошення. Реколі... Реколекційний будинок паломник. Так. Ну і зараз ми по сходинкам підіймаємося на третій поверх. Там у нас келля, де мешкає моя дитина Сергій і моя жінка. Я теж часто буваю, бо я є ще і опікун своєї дитини. Заходь, Сергій, заходь, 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 заходь.
А ты?
І я.
Попугай какой.
Что так долго? Где шлялся?
Він не шлявся, він ходив, тільки він дуже повільно ходить. Оце наша келія. Давай. Ну все, слава Богу за все.